Друзі, нарешті довгоочікуваний Дністер. З Назаром приїхали, дві доби на цьому перекаті ми проведемо. Тут будемо жити, жити, ловити, варити, їсти. Дві доби ми будемо чекати рибу на цьому перекаті. Униз дуже-дуже кількохкілометрове плесо. І тут ми будемо чекати на підходи, ну, хижака, головня, може окунець, марена, сомик, вирезуб. Все, що хоч, може клюнути. Якраз отот сонце сяде за горизонт, красота на Дністрі. Дністер — це сила. Розкладаємо спінги і швиденько закидати. Так, спінінг Фаворит Тотем, катушка Фаворит Сапфір. Вроді три тисячі ес. А ні, дві тисячі п'ятсот ес. Двічі, вроді навіть три коробки в мене приманок з собою. Такі двосторонні. Воблерки, все, що є, будемо кидати. Можна зараз навіть тако з старту цього пранка тридцять шість еф від селекта покидати. Нарешті, друзі, ми тут. Фрикціон. Назар там вище закидає. Перша риболовля на Дністрі в двадцять п'ятому році. Так, кілька разів кинув на цей кислотний. Зараз поміняю. Щось будемо підбирати. Приманок є, є з чого вибирати. Дві доби ми будемо тако полоскати, тут чекати. Ловити, відпочивати, ловити, відпочивати, чекати підходу якоїсь риби. Ну, вода свіжа, але не холодна.
Тут на Дністрі ловиш, і ти розумієш, що тут може клюнути будь-яка риба. І будь-якого розміру. А може і не клюнути, і не зловитися. Але вона така всередині надія є, може і жерех там гарний. І навіть вирезуби попадали. Мирена, сом. Це все може клюнути. Є каміння велике, періодично зачіпає. Нема такої рибалки, щоб ми не пообривалися на Дністрі. п'ять-сім приманок по-любому ми лишимо. І добре, якщо не більше. Select Sprint. Цілком може бути, що за дві доби зловимо всього кілька риб. Преспокійно може бути. Але ніде жодного виходу не було, прикинь. Навіть маленька десь якась верхоплавочка не вискакує. То зазвичай під вечір десь жерешок любить вискочити, чи головень, чи десь окунь малька погнати під берегом. А то тишина. Щойно був ще один сплеск риби. Що то було, не знаємо, але... Фу, зацеп. Обійшлося. Каміння. Так все рівно-рівно пливе, потім оп, підчіпляє. У мене нуль двадцять шість флюр стоїть. Треба перевіряти, чи його не, не коцнуло. Нормально. Пробуємо різні. Зараз я зачепив цикаду, що швидка проводка. Що може жерешок атакує. Назік, в мене є. Є. У мене щось взяло файне. Ух, Дністер! Як я цього чекав. <laughs> Дивись. Це капець.
Ага. Капець. Назіка зацепший. Що зараз як за його жилку зайде.
Нормально.
А це, друзі, Дністер. Все, зійшла. Шкода, що зійшла, але яке задоволення, що клюнула така риба потягати. Спінінг, бублик, фрикціон співає. Так уже потрохи і вечоріє. Сьогодні ми без риби. У мене дві покльовки. На зараз не знаю скільки. Ну також одна або дві. Є! Це жерех. Це точно жерех.
Іду по курсах?
Та йди. Блін, лиш би цей не зійшов. Швидка проводка на поверхні. Блін. Є підсак. Підсак є. Є коло мене риба.
А?
Є жерех, жерех, файний.
Коло тобі?
Та.
Стояти тут чи йти туди?
Та, та стій тут. Ти мені же коло тебе лиш. Треба його, треба його томити, що інакше. Інакше ти його не візьмеш. Потім.
Так то легко це взяти, цю рибу.
Що там? О, файний жерех.
Щоб фонарик був, не видно, ні?
Він десь там коло все.
Він тут вовж, ні, він ось диво. От тут.
Все.
Отут же.
А де він? Редко, бля.
Так, все, Назік, тобі треба зараз його брати, бо він же чує.
Берег.
Він не хоче зараз. Ну, він же чує, що він же
Здає.
то, що зачепив себе нормально. Темно просто вже.
Оп.
Давай, давай, заходи, заходи, заходи. Є! О!
Файний.
Ха-ха-ха!
О! Хвоста, бо думаю, він зараз.
Це ж решеще.
Ну, я думав, що десь трьошка.
Десь трьошка.
За задній гачок.
Ну, друзі, вже почало темніти. І ось такий жерешок. Шикарний. Дністер. Трофей Дністра. Ха-ха-ха. Один трофей утік. Щось велике зійшло. І ось такий жерех. Може, і то також жерех був. І ось такий жерех є. Класно. Розкладаю намет. Одна риба є. А те скільки покльовок було?
Дві.
Дві. У мене три. І одна риба на двох сьогодні.
Вона така, що
Може і то був жерех, але більший. А може і ні. А може і марена. А то ми вже знати не будемо. Це добре все вдень робити, але вдень ми хотіли ловити рибу і правильно зробили. Ніч довго, то що робити? Тому ми зараз аж збираємо дрова, Назар, Назар палить ватру, я розкладаю палатку. І ми тут будемо бичувати два дні. Дві доби. Ведра, в принципі, та лапає. Вже якраз стемніло, то поплила ведра.
Я просто знаю, коли риба підходить.
А ну та. Ні, ну під вечір все-таки підійшла. Були виходи там, там, там.
Щоб таки було видно, що риба є на перекаті. Так, ось фонарик. Такий від Фенікса у нас тут світить.
Що?
Кажу, фонарик, це фонарик. Чик-чик.
Ну, це то файно.
Від Фенікса такий. Нам тут освічує табір. І також на голові у мене від, від Фенікса.
У мене?
І в тебе Фенікс? О. А, і Назара також Фенікс. О. У тебе дабл ю аш двадцять три ар.
Ну, класний фонарик.
Ну. У мене модель. У мене аш ем шістдесят один ар. Посилання скину кому треба. Намет Naturehike, спальник Naturehike, столик Naturehike. Skif Tower. Опа. Вже можна присісти. Сонька як пищить вже. Кока-коли трошки, потрошки Кока-коли.
Трошки Кока-Кола. Одному.
Ну. п'ятдесят грам водяному. За приїзд. Так, друзі, добрий ранок. Половина сьомої. Теплий ранок. Вода тримає температуру. І, в принципі, тут тепло було. Що вночі, що зараз. І таке спінінг в руки, проснувся, спінінг в руки і, <laughs> і закидати. Дві години половлю, потім може буде поснідати. Селектовський пранк. Зараз на воблер покидаю, може клень хапане. Сьогодні треба риби на уху зловити.
Так, кілька разів на воблер закинув. Можна вертушку покидати. Воблерки так, ще є в мене ось така міношка. Невелика. Jackall Chubby minnow. Невелика, але летить нормально. На неї приспокійно може і окунь, і жерешок, і головень клюнути на цей воблерок. Там нижче також є рибаки з ночівлею. Ну, вони на, на донки, бачу, закидали. Є! Перший закид на Smith Niakis. Там одиночний гачок, так що я не дуже не, не форсую. Так, що це у нас? Це у нас окунь. Ну, це перекат, яка швидка вода. І ось. Отакий шикарний окунь на вертушечку. Оп. Тут одиночний гачок, одинарник. Файний окунець. Вертушка. Smith Niakis. Бачите, швидкий перекат. Ну, колись, коли судака було більше, то навіть на такій швидкій воді судак ловився у нас на воблерки. Це кожен раз, в принципі, риболовля було, що з судаком. Колись його було достатньо тут. Закидаю вже різні приманки. Не хочу вже. Одна покльовка, один окунь. Дуже гарний ранок, теплий, безвітряний і мальовничий. Друзі, ось там пливе видра. Нирнула.
Точно не було видно на камеру, але... А може і було видно ось тому. Підплила до берега, але побачила мене, розвернулася і нирнула. Вона і вчора тут була. Звівається вже вітер. Як і обіцяла, так він і буде. Так. Ватра горить. То що, можна і смажити сосиски, ні?
Та там. Ага, там.
Раз ватра є, то. Так, друзі, в Назара покльовка гарної риби. І перша покльовка за ранок. Вже тут близько, підтягнув вже її. Але те, що вона близько, жерех теж вчора був близько. І якраз саме важче тут підтягнути так, щоб завести підсак.
Рано.
І ось дивіться, яка рибка. Марена. Ха-ха-ха. Ось тобі й Дністер. Всього третя покльовка у Назара від учора.
Ну.
Та гарненька.
Ну.
Маренка, пливи.
Хочемо ще її.
О, дивись як. Ого.
Супер.
Кажу, ловим далі. Бач, зранку не хотіла. Так, друзі, у мене щось є.
Я так.
Є. Назік, є і в мене. Є, ха-ха-ха.
Ну.
Легко зачепилась, ні?
Ну, розчепилась.
Відчепилась зразу.
Ну, може, може чуть менше, чи ні?
Може, чуть-чуть менше, ніж твоє.
Чуть менше, бо хочу.
Ха-ха-ха. Клас. Клас, клас, клас. Дивіться, яка риба. А вітер такий звіявся, як, як і передавало. На дев'яти метрів дуже сильний. Дугу видуває, але ловити можна. Година дванадцята. Десь біля одинадцяти Назар спіймав марену і десь тепер тому біля дванадцятої, ну, десять хвилин тому я спіймав.
Так, риб небагато, але, але які. Зацепів, Назар чотири приманки вже обірвав. Так, поки що вистачить. Йдемо відпочити. Я сьогодні дві риби, Назар одну. Від ранку до обіду. А Назар від учора тільки одну рибу. Так, риби дуже гарні. Покльовок мінімум. Риби суперові, але <laughs> потрібне терпіння. Е, зараз що? Дві години як мінімум відпочинемо. Поставлю чоботи, просушити трохи десь вода набралась десь вчора, десь сьогодні і вологи. Зараз вітер, трохи сонце їх просушить. Відпочинемо і під вечір знову ловити. Під вечір до вечора і завтра весь день. Так що таке, результатом вже задоволені. А ще, а ще ціла доба впереді. Так що, друзі, на цьому, скажімо так, перша частина риболовлі на Дністрі у двадцять п'ятому році трофеї Дністра завершую. Кому було цікаво, очікуйте на другу частину. Всім поки що дякую за перегляд, лайки, коментарі. Посилання на снасті буде під відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний випуск. Ну і до зустрічі!